Чути музику війни, брате, засинай під колискову. Спи, наш герою, міцно засни.
Прудкий Олег Вікторович. Народився одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Закінчив магістратуру з червоним дипломом.
Про Олега дуже важко забути, тому що це одна з найкращих людей. Він був майстром спорту міжнародного класу з боксу, він тут навчався, ми тут познайомилися, як би скажемо, нас, цей заклад нас познайомив, так ми стали чоловіком і дружиною. Тому що ми познайомилися у дві тисячі дев'ятому році, Олег вступав на перший курс, а я на четвертому курсі.
Після початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Назар не залишився осторонь. За власним бажанням він підписав контракт і став на захист рідної землі. З ранніх років він був справжнім прикладом цілеспрямованості і мужності. По корпусу у нас розвішені афіші з ку ар кодом на перехід підписання петиції Назару. Будь ласка, підпишіть.
Пішов у дві тисячі двадцять першому році в армію, потім почалась війна, підписав контракт, загинув другого жовтня.
Та не дуже, ти більше ще.
Кожного разу забирав мене з пари, ми разом ходили до гуртожитків. Боляче, але одночасно якось так приємно, що люди пам'ятають його і роблять щось для нього.
Це до Миколайчика.
Це ми вам дякуємо.
Ми вам дякуємо.
У вас всіх буде герб нашого інституту, якому через тиждень буде сімдесят п'ять років. Ми хотіли батькам, рідним показати, що ми пам'ятаємо їхніх дітей. Для студентів, щоб вони розуміли, що у них є вдома батьки, і такі самі є батьки, в яких вже дітей вдома не буде. У нас під час АТО, як воно називалося, загинуло два чоловіка. Перший – це Сережа Єпіфанов у чотирнадцятому році, і в п'ятнадцятому загинув Слава Гага. А потім, коли почалася війна, от Олег, з Олега Прудкого, як воно пішло, в нас загинуло одинадцять чоловік. На сьогоднішній день студентів, що являються студентами, воює тридцять чоловік з стаціонару і заочного. Да? От. Випускників воюють, це тих, що ми знаємо, більше двохсот.